Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про погані новини для Путіна і цієї московської недоімперії, а також про розплату за Україну. Розпочнемо з того, що 2 дні тому кремлівські пропагандисти гучно повідомили про те, що Путін пошуткував про відомий жест для бажаючих краху Росії. Про те, що він захотів показати Заходу всім відомий жест у відповідь на прогнози про швидкий розвал економіки РФ. При цьому Путін намагався поводити себе таким бадьорим, таким впевненим в собі, що начебто санкції Заходу не спрацювали, і що начебто буцімто повномасштабна агресія проти України, вона ніяк не відобразилася на російській економіці. Проте, в цей же час на тлі таких заяв президента РФ з'явилися заяви від російських економістів і кажуть прямо про те, що ресурсів у Москви залишилося небагато. Зокрема, є заява від російського економіста Ширяєва, який сказав прямо про те, що фонд національного добробуту, у якому раніше було 200-300 мільярдів доларів, що він зараз майже пустий. Про те, що ліквідних активів там лише 20-30 мільярдів доларів. І що цих коштів навіть на цей рік може не вистачити. Є і інші прогнози. Деякі інші економісти кажуть про те, що є не 20-30 мільярдів доларів, а десь 50, 60, можливо 70 мільярдів доларів реальних ліквідних активів. Але також вони прямо кажуть, що це лише на 1-2 роки. Тобто у цієї московської недоімперії закінчуються ресурси. Більше того, насправді я не дарма сказав у цьому випуску на початку, що це розплата для Кремля. Тому що Кремль, він багато років накопичував ресурси, ці ресурси планувалися для майбутніх поколінь, ці ресурси можна було вкласти в економіку РФ, піднімати регіони, розвивати країну, а так фактично Путін їх залишив українському нашому чорноземі. І ще потрібно сказати про такий важливий момент. Це те, що Російська Федерація, вона вже не має майбутнього. Кілька днів тому американське агентство Bloomberg повідомило, що Сполучені Штати Америки збільшують перевагу над Китаєм у боротьбі за найбільшу економіку світу. Про що йде мова? Мова йде про те, що США випередили Китай у перегонах за звання найбільшої економіки. Про те, що валовий внутрішній продукт ВВП США за минулий 2023 рік зріс на 6,3%, тоді як ВВП Китаю лише на 4,6%.
Насправді 6,3% зростання американської економіки – це дуже велика цифра. Тому що раніше такі були цифри зростання 2, 3%, 4% – це вже дуже добре, а 6,3% – це вже насправді така цифра, якої вже дуже багато років не було. А щодо економіки Китаю, то вона уповільнює зростання. Щодо Китайської Народної Республіки я хочу кілька новин. Зокрема, повідомлення від 26 січня цього року про мінус 6 трильйонів за 3 роки, мається на увазі 6 трильйонів доларів, чому падає фондовий ринок Китаю і чи зможе Компартія його врятувати. Фондовий ринок – це, грубо кажучи, ринок акцій китайських підприємств. І те, що за 3 роки він впав на 6 трильйонів доларів, це кажуть про те, що інвестори виводять кошти. Що, скажімо прямо, країни Заходу, підприємства країн Заходу, інвестори, вони виводять кошти з Китаю. І у китайських компаній просто не вистачає ресурсів для розвитку. Також є новини, які були не сьогодні, не вчора, а, наприклад, у 2021 році, про те, що будівельні компанії тягнуть на дно економіку Китаю. А вже в цьому році, зокрема, є новина від 30 січня, що суд вирішив ліквідувати китайського гіганта нерухомості. У цього забудовника найбільша у світі заборгованість – понад 300 мільярдів доларів. Ви лише уявіть собі, що 300 мільярдів доларів заборгованість у найбільшого китайського забудовника. У Китаї ще є інших багато проблем, зокрема і рівень безробіття. 15 серпня минулого року є таке повідомлення на сайті BBC News про те, що Китай призупинив публікувати дані про безробіття серед молоді після рекордного рівня. Рекордний рівень на той час був понад 20% безробітних молодих китайців, а який зараз рівень просто невідомо. Тобто є дуже багато проблем у китайської економіки. І таке зростання економіки Сполучених Штатів Америки, воно викликає певний подив. І виникає таке логічне запитання, а за рахунок чого? Я вам відповім. В першу чергу це за рахунок продажу енергоресурсів. Так, Сполучені Штати Америки, вони на даний момент є лідером по виробництву, по видобутку нафти. Не Росія, не Саудовська Аравія, а саме Сполучені Штати Америки. І, зокрема, є така новина від 25 серпня 2022 року про те, що експорт нафти зі Сполучених Штатів Америки досяг рекордного рівня за останні 30 років. Звертаю вашу увагу на те, що Кремль розпочав повномасштабну агресію проти України, і вже через кілька місяців експорт нафти зі США досяг рекордного рівня. Є новини і за 17 грудня 2023 року, станом на кінець минулого року, про те, що у США зростає видобуток сланцевої нафти через скорочення експорту ОПЕК+. Таким чином, через повномасштабну агресію проти України, через, звісно, дію санкцій і обмежень, Кремль втратив європейський ринок. А це дуже багатий ринок. Відповідно, на цей ринок зайшли Сполучені Штати Америки. І в тому числі через це, це один з таких вагомих факторів, у США зріс ВВП і досить так суттєво зріс. Але не лише це. Є ще такі повідомлення про те, що Сполучені Штати Америки експортували рекордну кількість зброї у 2023 фінансовому році. Повідомляється, що продажі американської зброї іншим країнам у 2023 році зросли на 16% і склали рекордні 238 мільярдів доларів. Головні причини збільшення експорту американської зброї – це зростання глобальної нестабільності та агресія Росії проти України. При цьому потрібно зазначити, що експорт зброї зі США буде зростати, тому що усі у світі побачили ефективність американської зброї і, враховуючи нестабільність, яка є, і враховуючи агресію Росії проти України, і навіть є ще такі важливі моменти, що такий один з найбільших імпортерів зброї у світі, як Індія, вона планує відмовитись від постачань зброї з РФ, і Сполучені Штати Америки, вони зможуть продавати свою зброю і Індії. І ще попереду буде багато подібних новин. Тобто Кремль через агресію проти України, він втратив найдорожчий ринок нафти і газу. Це європейський ринок. Кремль втратив свої позиції на світовому ринку озброєнь. А для Кремля насправді що продаж енергоресурсів, що продаж зброї – це важливі статті доходів, найважливіші статті доходів бюджету. І зважаючи на те, що у Кремля закінчуються ресурси, то ніякого майбутнього у цій московської недоімперії насправді немає. Закінчимо цей випуск на таких новинах. Вчора стало відомо, що у Конгресі Сполучених Штатів Америки на наступному тижні проголосують за допомогу Ізраїлю без допомоги Україні. Нагадаю, що раніше мова йшла лише про те, щоб був спільний законопроект, допомога Україні і Ізраїлю. А тут республіканці виступили за те, що Ізраїлю потрібно терміново допомогти, окремий законопроект, а з Україною якось там пізніше колись розберемось. Навіть так.
Є вже реакція від Білого дому, від Байдена. Є таке повідомлення, що Білий дім виступив проти законопроекту про підтримку Ізраїлю без допомоги України. У попередньому випуску я акцентував вашу увагу на тому, що Байден у листопаді минулого року казав про те, що він ветує законопроект, що він буде проголосований Конгресом, де домінують республіканці, якщо буде в цьому законопроекті не буде про допомогу Україні. Тому очікуємо додаткових новин. Але я скажу так. Звертаю вашу увагу на те, що повномасштабна агресія Росії проти України, вона насправді позитивно вплинула на американську економіку. Ми бачимо зростання експорту озброєнь США, а це, звісно, і розвиток військово-промислового комплексу, це розвиток науки, технологій, це нові підприємства, розширення діючих підприємств, це робочі місця, податки, кошти в бюджет. Ми бачимо і те, що Сполучені Штати Америки займають своє достойне місце на світовому енергетичному ринку. І що тут можна сказати? І при цьому, зважаючи на таку політику Білого дому, щоб Україні давати озброєння, боєприпаси такими відносно невеликими партіями, відносно такими невеликими пакетами допомоги, що це затягування нашої перемоги, воно, як ми бачимо, позитивно впливає на зростання валового внутрішнього продукту США. І, звісно, ми розуміємо, якою ціною це для нас коштує. І президент США Байден казав про те, що Україна платить дуже дорогу ціну. І навіть незважаючи на те, і я мовчу про Будапештський меморандум, про роззброєння України під тиском США, і навіть незважаючи на це, на жаль, Трамп, лідер Конгресу республіканець, деякі інші республіканці, вони чомусь вважають, що вони можуть зараз не допомагати Україні, що десь потім пізніше розглянемо, переводити питання допомоги Україні на якісь політичні ігри. Я не знаю, як це взагалі можна назвати, як не цинізмом. Тому, незважаючи на те, що зараз відбувається в США на політичному полі, поза всякими сумнівами, допомога Україні від Сполучених Штатів Америки має бути. І всі ті крики від американських так званих експертів, від американських політиків про те, що буцімто США дуже багато витрачають на Україну та інше, вони реально не мають під цим підстав. Тому що ми бачимо в першу чергу те, наскільки зріс ВВП США.
Друзі, а що ви думаєте щодо цього? Пишіть свої думки в коментарях. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.